Іде підготовка до проходження технічного огляду на сьогоднішній день, але у нас по 28 число цього місяця, березня, ще діючий попередній технічний огляд. Тобто ми на вихідні дні потихеньку карусельки включаємо, катаємо людей, ну, трошки заробляємо, будемо казати. Ми написали листи на Держпромгірнагляд для того, щоб вони обстежили ці два атракціончика тут в парку «Цепочку» і в гідропарку «Колесо огляду», дадуть своє заключення, тому що вони, ну, в неналежному стані. От, коли буде заключення, ми з цими документами будемо звертатися до виконавчого комітету, подавати свої бачення на їх розгляд. Вони будуть приймати рішення і далі будемо бачити. Демонтувати, значить будемо демонтувати. У нас сезон відкривається з 1 квітня. На сьогоднішній день на вулиці у нас ще мінусова температура, на жаль. У нас стоять там лічильники, вони опломбовані. От, і в зв'язку з тим, що це і обслуговування, і може бути підмерзання тої ж самої водички для змиву, для миття рук, все. Ну, на жаль, поки що воно закрито. Але там відкритий, будемо казати так, зимовий туалет. Я бачив це інтерв'ю, бачив, там людина говорила, все, що у нас платний туалет, у нас все безкоштовно, що стосується туалетів. Ніякої плати не взимається взагалі. Модульний туалет зачинений, тому що там дуже близько знаходиться там колодязь і там близько знаходиться водичка, якою треба користуватися. Вона на ніч може підмерзати. Ви бачите, що у нас вночі на сьогоднішній день температура опускається до мінус 5 градусів. В цьому році і в цьому сезоні, так само як попередні роки, ціни на квіточки у нас дорослий 25 гривень, дитячий 15 гривень. Єдине, що у нас, якщо все буде нормально, буде відкриватися сезон плавательний, тобто це лодочки і катамарани. Іменно тут, в Шедуаровському парку, в гідропарку ні. Це буде десь друга половина червня, як закінчиться у нас нерест. От, після нересту ми зможемо вже виходити на воду.